Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Під прицілом. І сьогодні, як я й обіцяв, ми разом з вами дивимось другий випуск кастингів шоу Мультитрек People. Якщо ви раптом пропустили наш огляд першого випуску, то ось тут десь буде підказочка. Ну а ви підписуйтесь, коментуйте та діліться вашими враженнями. Ну а ми починаємо. Мультитрек People, другий випуск, поїхали. І першою відкривати другий випуск буде у нас дівчина Войтко Юлія, яка співає пісню Аліші Кіс «Fallin'».
I keep on falling in love, although whether you.
Заспівала класно, вокально, видно, що володіє своїм голосом, голос у неї дійсно гарний та потужний, але мені, знаєте, трошки дисонує те, що я чую, з тим, що я бачу. Тому що пісня, яку вона співає, це не та пісня, яку треба виконувати з оголеною груддю, так? З її зовнішнім виглядом, з її костюмом, так? Це не те, щоб я зануда, але є певні норми, так, які, ну, цільність образу, так, як можна сказати. Тобто не можна співати оперну пісню, наприклад, в костюмі R&B співачки, так? Тому трошки мені тут дисонує, але це ніяк не впливає, тобто переодягнути людину завжди можна. Не зовсім розумію, чому вона обрала саме таку кофтинку, так, можливо, вона хотіла продемонструвати там свою фігуру, свої принади, але заспівала вона гарно, судді просять її заспівати щось українською мовою, і я розумію чому, тому що дуже часто на таких кастингах, на проектах можна потрапити в пастку, коли людина круто виконує пісні англійською мовою, а коли вона починає співати рідною українською, то щось вже не ладиться, так, щось ми вже чуємо не те, і от попросивши її переспівати, вона виконує акапельно пісню Наді Дорофєєвої «Я тебе кохаю, але не зовсім».
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим.
І от в цій пісні от і образ виглядає органічним, так, тому що такий лук – це цілком такий стиль Наді Дорофєєвої, так, така сексуальна провокативність. І суддів все задовільнило. Другим своїм виступом вона підтвердила, що вона дійсно гідна продовжувати рух у проєкті. В результаті отримує своє рожеве світло і проходить до наступного туру. А слідом за Юлією на сцену вирушає Цепак Віктор, який, як він стверджує, співає у стилі гумористичний поп. І справді, хлопець енергійний, такий юморний, і одразу видно, що вийшовши на сцену, він так бере бика за роги, знаєте, починає розмову з суддями, якісь шуточки, приколи.
Діджей, я вас не бачу, но там як це так, по очереді вона була друга. Підписана тютю.
І мені якось в кадрі здалось, що і це трошки суддів збентежило, так знаєте, тому що не завжди оцей напір та енергія гарно впливають на тебе, тобто створюють якесь перше враження якогось або зухвалого, так, або надто напористого такого. Але співає він свою авторську пісню, пісню під назвою «Тю-тю».
О Боже, Боже, Від дурної любові в моїй душі давним-давно, давно фантомні боль.
Наче і пісня прикольна, і заспівав він непогано, але в результаті отримує червоне світло і не проходить до наступного етапу. І отут, мені здалося, основною причиною є те, що так як в журі сидять два продюсери, які планують продюсувати переможців шоу, вони просто не зрозуміли, що з ним робити надалі. Тому що так як мета зробити артиста для шоу-бізнесу, для великої сцени, Віктор, він більше, так, він класний автор, у нього прикольні запам'ятовуючі пісні, що запам'ятовуються, так? Але це більше все-таки ніша Тіктоку. Тобто це круті тікток-хіти, які в мережі будуть популярні, це пісні для соцмереж. І тому, можливо, журі просто зрозуміло, що вони не зможуть далі зробити з цього, все ж таки важко витягти артиста з ніші інтернет-хітів, так, на велику сцену і зробити з нього вже великого артиста саме великої сцени. Глядачів рішення журі не задовільнило, вони там трошки пофукали. І от вже після виступу Євген Тріплов підтверджує мої слова ось цією промовою.
Насправді дуже класно все це було, але ну, не зрозуміло, що далі з цим робити.
Тут я хочу зазначити, що дивився і писав сценарій одразу по прем'єрі, тобто по ходу виступів, так? Тому от фраза Євгена Тріплова прозвучала вже після, в ефірі, після того, як я написав собі, так занотував в нотатках, що своє враження, так? Тому, можливо, щось буде повторюватись, тому що писав все в прямому ефірі з першого перегляду, тобто нічого не передивлявся повторно. От перше враження, яке у мене склалося, те я і записую. Третім на сцену виходить Синогач Ілля, і це той випадок, знаєте, коли худі з покривала виявилось набагато цікавішим, ніж той, хто його, власне, і одягнув.
Мене поплавила самогонка.
Кручусь біля тебе, ніби брейкер, но ти взагалі не розумієш мої натяки. Тобі зовсім не потрібен мейк.
Надовго зупинятись на ньому не будемо. Єдине, що я йому бажаю, це менше зловживати алкогольними напоями, може тоді й текст не буде забувати на сцені.
Якщо червоний, я п'ю сьогодні самогонку, якщо зелений, п'ю сьогодні горілку.
Очікуване червоне світло, і наступним ми переходимо до Лаврика Олега, який обіцяє нам
Я буду вообще розриватися.
розірвати нас, але мене спочатку розриває випадковий або не випадковий жарт Скайлер щодо Меловіна, так, я дійсно посміявся.
Така.
Окей, а яка не авторська?
Меловін.
Окей, давайте авторську.
Окей.
Ні, я нічого проти Меловіна не маю.
А потім розриває аранжування його пісні.
В тебе не всі вдома, в тебе не всі вдома, ти тепер для мене просто знайома.
Сам же ж вокал, ну, я не можу сказати, що мені сподобалось. Тобто окремо аранжування круте і музика качає, але заспівано це було так собі, і він отримує червоне світло, не проходить до наступного етапу. Наступний у нас Діденко Андрій, це хлопець, який у прев'ю до виступу говорить про те, що він хоче продемонструвати свій авторський талант, перш за все, так, як автора пісень, але чомусь співає не авторську пісню, а пісню Теді Свімса.
I lose control when you are next to me.
Але співає він дуже круто, вокально це, напевне, один з найкращих виступів на даний момент. Після виступу він ділиться тяжкою особистою історією, яка сталася з його мамою, яку йому доводиться переживати.
Вже півтора року мама лежить, тому що в неї був інсульт, і зараз вона не ходить.
І я сподіваюся, що рожеве світло стане першим кроком до досягнення мети, благородної мети, яку переслідує Андрій, так, тому бажаємо успіхів і будемо спостерігати за ним у наступному турі. А далі на нас чекає дуже несподівана вставка, яка складається з двох частин. Так, давайте її бистренько, швиденько передивимось.
Нам, глядачам, треба якось донести, що суть нашого шоу – це створити
Як?
І ось ці слова треба було промовити на самому початку, щоб ми остаточно зрозуміли, що саме ви шукаєте. Тому що, якщо звернути увагу на ці слова, то мені, наприклад, не зрозуміло трошки, чому у минулому випуску ви запросили на кастинг, там, наприклад, тих ж самих Ільмен, тому що вони абсолютно не співпадають так з тим, що ви шукаєте, власне. А далі ще цікавіший шматок.
Глядачі, видно, хочуть повернути Ісуса. Тоді повернемо.
А що я вам казав у минулому випуску, що Ісус дуже багато шанувальників отримав після свого виступу, і, власне, цей шматок означає, що шанувальники його відстояли, і Ісуса повертають до шоу, і ми будемо спостерігати за ним уже у наступних етапах. Тому вболіваємо, підтримуємо та бажаємо удачі Ісусу. Сподіваємось, що він не розчарує шанувальників, які його силою коментарів, силою своєї напористості такої повернули у шоу, тому бажаємо йому ще раз успіхів.
Чекайте мене в наступних серіях мультитрек.
Ну, а ми повертаємось на сцену кастингів Мультитрек People, і на сцену виходить Аквалатекс.
Персонаж давно відомий у соціальних мережах, це активний і відкритий представник ЛГБТК плюс спільноти.
Нафарбую очі, вдягну перуку, загримерую свої відчуття.
Після її виступу я зрозумів, що основною причиною її виступу було не спроба пройти кастинг, а власне промова, соціальна промова, з якою вона прийшла на це шоу. Тож давайте приділимо увагу, трошки послухаємо цю промову.
Але взагалі місія не про то. Я хочу нагадати, що у нас в Верховній Раді лежить два законопроекти про дискримінацію, про недискримінацію і про цивільні партнерства. Вони ще не прийняті, хочу звернути вашу увагу. Це дуже треба, бо я хочу в своїй країні ходити безпечно і залишитись жива.
Я підтримую Аквалатекс за її сміливість, наполегливість, відданість собі та своїм принципам, за те, що вона продовжує боротьбу, вона шукає майданчики, де вона про це може заявити на всю Україну для суспільства. Тому підтримую. Мені взагалі дуже імпонує те, що на українських шоу з'явилось дуже багато соціальних меседжів, які, от, якщо ми згадаємо нацвідбір на Євробачення, на якому також підіймалось дуже багато соціальних питань, і це круто, коли шоу використовується не тільки як майданчик для того, аби продемонструвати свою творчість, так, коли ще й несеться якийсь соціальний меседж, соціальний посил, і це привертає увагу, це запам'ятовується, і це дуже такий, для мене це жирний плюс в бік артиста, коли він одразу несе якусь соціальну роль, не тільки музичну, так, співочу, це теж безумовно круто, коли розвивається музична індустрія твоєї країни, але також нести соціальні меседжі дуже важливо, тим паче в наш час і взагалі для класного суспільства, що прагне розвивати, соціальні меседжі завжди мають місце бути. Ну а ми повертаємось до Аквалатекс. Після своєї промови вона співає другу пісню вже акапельно.
With the taste of your lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm slipping on the taste of the poison paradise.
Очікувано, в принципі, отримує червоне світло, тому що це не зовсім те, що шукають на цьому шоу. Все ж таки, її виступ – це більше такий клубний формат, де треба розважати, тримати увагу, так, глядачів. Тобто для клубу, для дійства такого клубного це супер, і це те, що може працювати. Тому бажаємо їй успіхів, хай рухається далі, досягає своєї мети. І, безумовно, я впевнений, що ми її ще не раз побачимо і в соціальних мережах, і на різноманітних проектах, тому що, ну, я вже досить тривалий час спостерігаю періодично Аквалатекс на багатьох проектах, як і на Ютубі, так і в соціальних мережах, тож бажаємо їй успіхів. Ну а на сцені Лісконог Ольга і неочікувано співатиме пісню, яку ми вже сьогодні чули. Чи це пісня, яка була першою у сьогоднішньому випуску, Аліші Кіс «Fallin'».
Keep on falling, even now.
Of love with you.
Другою Ольга співає авторську пісню
Я так боюсь відкритих ран, а ти той, який загоїть враз.
і отримує червоне світло. І як сказав Євген, є деякі нюанси, за які вони посперечались. Тут у мене є дві версії, тому що в коментарях після вже того, як я написав так сценарій, готував цей запис цього відео, дуже багато незадоволення, що Ольга не пройшла у наступний ефір. І тут я хочу трошки порозмислювати. У мене є дві версії, чому вона не пройшла. Перша, менш вирогідна, це трошки їх збентежила саме її мовна особливість у вигляді картавості. Так, можливо, це їх там трошки настережило, але це мало вирогідно, тому що ми знаємо там багато співаків, які досягли популярності, незважаючи на якісь мовні моменти. Так, тут можна згадати і там Мішу Романову, Велбоя. І другий варіант, який мені здається більш вирогідним, це крутий виступ у форматі кавер і слабка авторська пісня. Тому що дуже часто співаки потрапляють, ну саме виконавці потрапляють також у таку пастку, коли вони залишаються крутими каверистами, так, круто виконують кавери, а сольно зі своїм матеріалом вони вже не такі цікаві. І так як тут шукають саме артиста, який буде на великій сцені розвивати і буде частиною українського шоу-бізнесу, мені здається, що ось це їх саме і насторожило, що вона може бути крутою у англійському кавері, але не дотягнула по рівню до своєї авторської пісні. Але результат є результат, червоне світло, і Ольга не проходить до наступного раунду. Далі на нас чекає вже традиційна підбірка виступів, які не пройшли та отримали світло, коротка нарізочка.
Ми не друзі і не колишні.
Раніше було тепло, але сонце зайшло і запізно тонути думками.
I stayed up heights alive.
Повертаємось на сцену, куди вирушає Ернест з авторською піснею «Тебе мене».
Сьогодні ти плачеш, а завтра смієшся, писати памфлети тобі не вдається.
Гарна лірика, добре розпочав, але, як то кажуть, наприкінці трошки зловив півня. Та? Є така фраза у музичних викладачів, так?
Щоб обійняти.
І це зауважує Скайлер, що наприкінці пісні було дуже багато нечистих нот, але судді його намагаються витягнути, як, знаєте, в школі викладачі витягають тебе на золоту медаль, так, щоб ти вийшов.
Тобі більше не треба мене чекати, я лишусь. Та завтра назавжди поїду і не напишу.
І, знаєте, у них виходить, тобто, ну так, з натяжкою, але він отримує рожеве світло і проходить до наступного етапу.
Більше не треба мене чекати, я лишусь.
Мені не подобається.
Не подобається?
Ну, я до каланхоя відношусь не супер.
Не твоє. Якби було щось про гібіскус, я знаю, ти любиш.
Або про алоє.
Алоє.
От більше таких вставок робіть, будь ласка, тому що це реально одразу оживляє шоу і робить якусь цікавість у перегляді. І варто зауважити, хочу від себе додати, що цей випуск набагато потужнішим вийшов, тому що більше комунікацій, більше якихось промов, діалогів, і вже цікавіше дивитись. Тобто, якщо у минулому випуску менше ніж на половині мені вже стало сумно дивитись, то в цьому випуску у мене такої емоції не було протягом всього випуску, тому що набагато краще, і я бачу, що журі, може, трошки вже розкачались, розкачується, і сподіваюся, що так буде і надалі, і цього буде ще більше, більше, і ми з вами з задоволенням будемо дивитись і наступні випуски. Ой Ф'юск вирушає на сцену і починає свій виступ не з пісні.
Так, це була перша пісня.
Сподіваюся, що це бойовий клич, який принесе йому перемогу.
Ти не знаєш, да, артиста?
Ні, не знаю.
Це Ой Фуск. Yes. Ти не дивишся за сучасною сценою. Я.
На жаль, я теж не знаю цього артиста, хоча слідкую за сучасною українською музикою, а співає він свою авторську пісню «Антиутопія».
Чорно-гарячого кольору.
І це було, знаєте, щось таке незвичне. Мені здається, що він такий самобутній та оригінальний, що я не зовсім розумію, що він нове нам може продемонструвати у наступних етапах шоу. Але він проходить далі і отримує рожеве світло, буде цікаво спостерігати. Але як для показової такої різножанровості це круто, тому що я завжди за те, щоб були представники різних жанрів у наступних турах, так і в частності у фіналі, тому що цікавіше спостерігати, коли у нас багато різних жанрів представлені там серед 10 виконавців, аніж це буде там 8 поп-співачок, поп-дівчат, так, красивих, фігуристих, вокальних, і 2 там, наприклад, хлопці. Тобто завжди цікавіше спостерігати за різними артистами, аніж однотипність. Це завжди мінус. Тому будемо спостерігати. Сподіваюся, що він себе круто проявить і у наступних етапах, тож вітаємо його. Далі до свого виступу готується Книж Дмитро з авторською піснею «Під гітару».
Ти зігрієш в осені, не холодна мені зима, зима.
І знаєте, воно мені було якось так по-аматорському, тобто для компанії, в колі друзів, коли от ви там трошки посиділи, відпочили, взяли гітарку і заспівали. Тобто, звісно, що це не прохід далі, він отримує червоне світло, якого, до речі, навіть не дочекався, покинув сцену ще до оголошення результату. Ну а наступної свої сили вирушає спробувати Софія, юна дівчина, якій всього 16 років, але вже 10 років вона займається музикою. Не дивлячись на свою сліпоту, ця дівчинка не здається і дає для всіх нас великий приклад не здаватись, а йти до мети, не дивлячись ні на що.
Ти повернись, Мені.
У мене просто немає слів. Це, знаєте, це не пісня, це набагато більше. Це такий оспіваний біль, який викликає і мурахи, і ком в горлі. Я як людина досить емпатична, дуже емпатична, так, мені завжди важко переглядати такі виступи, тому що я постійно дуже переживаю за таких людей, мені постійно їх і шкода, і якась гордість всередині, що це такі сильні люди. І тому я був і вражений, і велика вдячність суддям, тому що вони не тільки дають рожеве світло Софії, вони ще й дають їй набагато більше, вони їй дарують пісню, і сподіваюся, що вони стримують свою обіцянку, тому що дівчину дійсно треба підтримати. І великий респект Євгену з Владом за те, що вони пішли на зустріч і надали таку підтримку цій, безумовно, талановитій дівчині.
Ви пройшли далі, і ми вам даруємо пісню, і даруємо вам набагато більше, ніж там просто прохід.
Софія, ти велика молодець та неймовірно талановита дівчина. Тому я тобі бажаю всього найкращого, всі кулачки за тебе і сподіваюся, що у тебе все вийде. На контрасті після Софії на сцену йде дівчина Евсане, яка, мені здається, не визначилась ні з чим ще у житті, ні з кольором волосся, як вона каже, ні з національністю. Виступає на такій аматорській англійській мові, співає пісню.
Dancing in the moonlight, gazing at the stars so bright.
Отримує очікуване червоне світло, не проходить далі, але хоч зраділа, що побачила вживу Дашу Кубік. Теж якесь досягнення у дівчини. Наступний учасник другого випуску кастингів до мультитрек People – це у нас Подоборіжний Анатолій, який так хвилюється, що просто неможливо гарно виступити з таким рівнем хвилювання. Це, знаєте, як у минулому випуску у нас була Аліна, яка також перехвилювалась і не змогла нормально заспівати. От в минулому випуску є Аліна, в цьому випуску у нас є Анатолій.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні.
Ну і очікувано, як і Аліна, він отримує червоне світло і не проходить до наступного раунду. А ми переходимо до наступної виконавиці, це у нас Лада Сінг.
Спочатку, щоб казати, хто я, проживи моє життя. Ну а поки ти не будеш мною, то не відчуєш те, що я.
Перша її пісня була досить органічною, з її образом, з її поведінкою, але знову-таки повертаємось до TikTok-хітів. От для мене це більше TikTok-хіт, тобто це не хіт великої сцени. Тому її просять виконати іншу пісню, вона співає свою другу авторську пісню, вона вже є більш ліричною.
І я жива, Коли твоя душа шепоче.
І, як вірно зауважив Євген, її голос, її дані так дозволяють співати набагато вокальніші пісні, ніж той матеріал, який вона принесла на кастинг.
Я думаю, що з вашим голосом можна робити більш складні пісні, ніж ви робите.
Але, незважаючи на таку інтригу, яку закрутили судді, так, вона отримує рожеве світло і, відповідно, проходить до наступного етапу, тому бажаємо їй удачі. А переходимо до наступного виконавця. Мольчиць Богдан наступним у нас вирушає на сцену, виконавець, що працює у стилі інді-поп-рок.
Інді поп-рок. За сьогодні я не бачив хлопців в цьому жанрі.
Вперше чую про такий стиль, можливо, тому що його просто не існує, але менше з тим.
І ти наче кисень, я без тебе згасну, з тобою душа горить моя ясно.
Співає якось, ну, мені не зайшло, чесно, тобто не можу бути об'єктивним, тому що суб'єктивна моя думка, мені чогось не хватило, навіть не можу сказати саме чого, але щось мені не так. Ну і як ми переконалися, журі не зайшло також, тому він отримує червоне своє світло і таким чином завершує цей надскладний день, за його словами, який йому довелось пережити. Наступною свою долю буде випробовувати Маляревська Анастасія, яка також виступає не з авторською піснею, а з кавером, що, як ми вже переконалися, може негативно вплинути на подальші дії, на подальший рух у проєкті.
Доторкнись, пригорни, втім немає вини.
Пізнати, це пісня Ірини Білик?
Ні, це Алєксєєва.
Ти його не знаєш, Даша.
Даша, ну як так?
Навіть Даша не впізнала пісню Алєксєєва. Хто не знає, Нікіта і Даша наразі пара. Ну, а думаю, що після виступу всі переконали, що кавер – це не основна причина непроходу Анастасії у наступні етапи, а основна причина – це фальшиве виконання. Але мрія дівчини здійснилася, вона виступила на великій сцені, з чим ми її і вітаємо. Як результат, червоне світло, а ми йдемо далі і переходимо до Горбачової Кароліни, яка намагалась заспівати пісню Біллі Айліш,
What can I do let you? I don't let you.
але теж почала скаржитись, що вона погано себе чує, як були нюанси такі у нас у минулому випуску.
Дуже погано чути себе.
Погано чути? Та що ж вам там погано чути?
Так.
І тут я маю виправитись, тому що у минулому випуску я говорив про те, що артисти виступають без вушних моніторів і, можливо, вони дійсно себе погано чують. У цьому випуску я роздивився, що на сцені стоять сценічні монітори, так називаємо. Це оці колонки, які ми можемо бачити по краю сцени. І тому даремно я сказав щось на організацію проекту, так, тому що неодноразово ми вже чули якісні виступи, і ми розуміємо, що все там налаштовано було добре. Думаю, що основна причина тут в тому, що деяким артистам, деяким учасникам не вистачає досвіду виступу на великій сцені, на саме на професійній сцені, там, де потрібно працювати з отакими сценічними моніторами. І як підтвердження виходить Скайлер до дівчини, розуміє і доводить нам, що все там добре чути. Скайлер, хоч і не знає слів, але співає в дуеті цю пісню, трошки імпровізує, як Даша сказала, на пташиній мові, все влучає, потрапляє у ноти, так, і ми розуміємо, що питання з акустикою та тим, що артисти та учасники себе не чують, у нас зняте, тобто все там чути. Ну, а Аліна отримує у нас червоне світло і не проходить до наступного етапу. Ну а зараз мій особистий крінжометр буде зашкалювати, тому що на сцену виходить, знаєте, моя антилюбов у блогерському світі України, напевно, так, це Анастасія Арбузова. У мене, звісно, є сумніви з приводу того, що вона прийшла туди самостійно. Не можу виключити того моменту, що її запросили організатори по такому бартеру популярності, так, для того, аби вона прийшла, записала пару сторіс і, так би мовити, прорекламувала проект серед своїх підписників. Але тут у мене є трошки момент, тому що я не впевнений, що цільова аудиторія Анастасії Арбузової – це цільова аудиторія Мультитрек People, тому що аудиторії ці зовсім різні і їхній контент розрахований абсолютно на різних, як вікову групу, так і на абсолютно різну аудиторію. Тож давайте послухаємо, що вона нам заспіває.
І з ним втрачаю контроль, наче я п'яна, я чіткий такий строгий мундир, як за стіною стою я за ним.
Насправді не дуже прям жахливо і заспівала. Слух і трошки голосу там є, але отримує червоне світло. Дякую, що прийшла, і до побачення. Завершувати другий випуск у нас буде Маріам. І здається мені, що в минулому випуску у нас теж була дівчина Маріам, яка співала пісню україно-вірменською мовою. Якщо помиляюсь, напишіть у коментарях, здається, так, теж Маріам.
Всі твої мрії, найбільші надії, просто це Київ.
І отут я трошки не зрозумів, тому що у мене немає музичної освіти і більшість своїх вражень, так, я оцінюю, власне, з досвіду або орієнтуючись на слух, який у мене, ну, трошки та і є. Але мені здалося, що це виконання було бруднуватим, але журі Маріам сподобалось, можливо, вона їх зацікавила як проект. Це знову-таки ми повертаємося до того, що все ж таки Влад та Євген оцінюють учасників з боку продюсерів, і, можливо, вони зрозуміли, що з цією дівчиною можна щось зробити у майбутньому, так, тому вона отримує рожеве світло і проходить далі, тому сподіваюся, що у неї все буде добре, будемо спостерігати, можливо, я помилився, а можливо, мої слова підтвердяться у наступних етапах, тому з задоволенням подивимось, бажаємо Маріам успіхів і будемо переходити до завершення цього випуску. Ну а на цьому другий випуск у нас завершено. Ну що, друзі, блін, хочу похвалити і похвалити в першу чергу журі, тому що трошки вони вже роздвіжнячились на другому випуску. Я дійсно сподіваюся, що перший випуск це був такий, знаєте, трошки Трошки невдалий пілот такий, так, тому що набагато більше комунікації, набагато більше якихось живих емоцій, так. Був у мене діалог з Євгеном, там, де він пояснив, що вони намагалися зробити якомога більше учасників показати в цей ефірний час, тобто так, для того, тому що у них був вибір або додавати більше коментарів, і тоді буде менше учасників, тому що є певний таймінг, так, в який вони мають вписатися для того, аби випуск не був затягнутий. Тобто і у них був вибір: або менше коментарів, більше учасників, або менше учасників, більше коментарів. Але, як на мене, ось тут уже краще, тому що все ж таки треба трошки вирівняти оцей баланс, і не завжди більше означає якісніше, тому що набагато було цікавіше дивитись саме цей випуск. І я навіть Влада жодного разу ще не посварив за цей випуск, тому що він нічого такого поганого і не казав, до речі. Тому сподіваюся, що перший випуск це був лише такий вступ та розминка, надалі буде ще краще, тому з нетерпінням чекаємо на третій випуск. А ви підписуйтесь, щоб не пропустити, тому що вже наступного тижня в п'ятницю о 18:00 виходить третій випуск шоу «Мультитрек». Я його одразу буду дивитись і намагатимусь якнайшвидше записати реакцію. Тому підписуйтесь на наш канал для того, аби першим побачити нашу реакцію.